Чи треба хреститися під час молитви? Тобто мова про хресне знамення. Чи потрібно його звершувати під час молитви і не тільки? Я думаю, що відповідаючи на подібні запитання, нам варто усі дії, пов'язані з релігією, розділити на дві великих частини. Перша – це дії, які мають важливе значення, про які заповів сам Бог або його пророки чи апостоли, і, звичайно ж, про це сказано у Святому Письмі. Прикладом може бути проведення причастя, єлеопомазання та інші. Друга частина – це традиції, які не мають важливого значення, адже про них ні Бог, ні його вісники не згадували. А виникли вони пізніше, коли вже апостолів не було серед живих. Досить часто ці традиції були запозичені у інших вірувань, зокрема язичників, хоча не завжди. Так от, хресне знамення належить до другої частини. В Біблії про перехрещування немає згадок, а вперше про щось подібне до нього згадується вже після того, як померли усі апостоли. На той час язичники досить активно використовували різні жести для підтвердження своєї віри в своїх вигаданих богів. Один з таких прикладів – жести обертання за годинниковою стрілкою, які вказували на їхнє поклоніння сонцю. Ці кола малювали в повітрі руками, водили хороводи колами, ходили навколо будинків колами. І це все вони робили для того, щоб Бог сонця їх захищав, благословляв і тому подібне. Швидше за все, бачачи такі дії язичників і намагаючись якось відрізнятися від них, християни почали впроваджувати свої жести, які б підтверджували їхню віру в Ісуса. Спочатку це було просте малювання хреста на чолі. Потім цей хрест ставав поступово більшим і нарешті досяг перехрещування через все тіло. Як я вже сказав, спочатку це був один палець, потім почали хреститися двома пальцями, потім дійшли до трьох. Як пояснюють, три пальці означають триєдинство Бога, а два пальці, що залишаються зігнуті, божественну і людську природу Христа. Як би там не було, коли ця традиція почала з'являтися серед християн, мови про те, що цей жест може якось захистити, благословити чи на щось взагалі вплинути, не було. Це було те, що відрізняло їх від інших людей, які теж малювали якісь жести. Якщо подивитися на сьогоднішні традиції, то хресним знаменням благословляють, ним захищаються від злих сил, воно є обов'язковим атрибутом в будь-якому релігійному акті, і коли хтось цього не робить, його можуть визнати мало не безбожником. Але повторюся, хресне знамення – це всього лиш традиція. І говорити про те, що цей жест є обов'язковим, буде неправильно. Якби це було потрібно, то його б використовували і Христос, і апостоли, і інші учні Ісуса. Тому якщо коротко відповідати на запитання, чи обов'язково перехрещуватися під час молитви, то відповідь буде простою – ні, не обов'язково. Адже цей жест абсолютно ні на що не впливає, а є лише певною традицією, яку підтримують кілька конфесій християнства.